Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA, і сьогодні ми з вами починаємо четверту палетку Kinder Joy Super Mario. Сезон 24-25 завершується, і він завершується колекцією Kinder Joy. 30 іграшок, 21 з них ми вже знайшли у попередніх розпаковках. Якщо не дивились, передивіться їх, будь ласка, а ми починаємо. 12 Kinder Joy очікують, коли ми їх з вами відкриємо. Давайте ж скоріше почнемо. Наша дюжина. Сьогодні нам попалися всі кольори маківок, які є. Це синій, синій, зелений, жовтий і червоний. І починаємо ми з жовтого. Жовта яскрава маківка. Строк придатності у мене до 19 вересня цього року, і поставка у мене з Польщі. Отже, А2А кодування на задній частинці 23G1. Гарний стукіт має кіндер. 32,98. Вага. І хто ж нам тут так гарно стукотить? І не хоче він виходити. Залип хвостик, я не можу відкрити. І нарешті це перша з рибок. Ми маємо дві ці рибки, маємо мотузок, маємо жовту рибку і червону рибку. Рибка Чіп-Чіп. Ось така у нас чудова рибка. Перелякані трошки в неї очі, гарні плавники. Особливо цей центральний, нагадує ірокез. Ось такий Чіп-Чіп у нас попався нарешті. Хоч один з двох нам нарешті попався. Лицьовий вкладиш виглядає ось так. І ось так виглядає вкладиш до Чіп-Чіпа. Має літерацію A, отже, другий буде без букви. Жовтий, а другий червоний, точніше, перший червоний, бо A це друга іграшка. І мотузок ми зачіпляємо, ось тут є отвори, і використовуємо як брелок. В принципі, нам радить Kinder Surprise всі іграшки використовувати як брелок. У мене стільки рюкзаків немає, щоб начепити стільки брелоків. Але ми не засмучуємося і продовжуємо. S1R 23G1. Гарний стукіт. 3128. Вага.
І, на жаль, повторний. Повторний наш грибочок Pop-It. Ось такий. Якщо я не помиляюсь, поп-ітів у нас вже 4. Може, ще якийсь буде. Ось так він відчиняється і можна пограти. І ось так він зачиняється. Другий до нього зелений. Такий самий, але зелений. Четверта розпаковка, повторів багато. А2А 43G1. Гарний стукіт. 31,66 вага. І чекає тут на нас Йоші. Йоші в зеленому кольорі. На жаль, також уже у нас був неодноразово. Ось такий у нас Йоші. Черепахо-дракон, як я його назвала. Бо ці вирости на голові як у дракона, а панцир як у черепашки. І також це брелок. Всі іграшки у нас це брелоки. Або інші аксесуари. Отже, зелений Йоші. Жовтого нам і вистачає. Трапився би нам жовтий. А ми з вами вже знайшли 22 іграшки. І ми продовжуємо. S1R. Тут ми маємо 37G1. Гарний стукіт. 30 12 сотих. І тут нас чекає. І, на жаль, також повторка. Це у нас прищіпка з черепашкою з голками. Ось така у нас прищіпка. Вона не дуже має велике розкриття, але має. І зачіпляє. Ну, можна використовувати як закладку для вашого записничка або якогось підручника. Ось така у нас закладочка. Наступне А2А 22G1. Є стукіт. Вага у нас 29,87. І тут також повторочка. Це у нас вже було. Ось такий брелок. Такий у нього Скріпочка, за яку він кріпиться і повертається в різні сторони. І також наш грибочок. Друга у нас така з квіточкою, зубастою квіточкою. Отже, брелочок повторний. На жаль, із новинок у нас тільки рибка сьогодні. Але ми доходимо до половинки палетки S1R 40G1. Стукоту майже немає. Вага значна 36,86. Це фломастер. Фломастерів маємо два в колекції, червоний і зелений, але червоний ми ще з вами не піймали. І, на жаль, продовжуємо його шукати. Зелений фломастер. Отже, половинка палетки відкрита, новиночок маловато. І одразу продовжуємо. А2А. Тут у нас 15, 16, 16 G1. Гарний стукіт. 28,7. І Луїджі. На жаль, Луїджі у нас з вами попадався вже не один раз. Така прикраса на олівець обличчя Луїджі. Ось така. На жаль, повторне. Минулого разу він нам трапився тричі на палетку. Наступний одразу S1R 33G1. Ледь-ледь шурхотить. 28,42. І, на жаль, знову повторка, бо це браузер, наш брелок. Ми вже його мали не один раз в повторі. О, наклейка трошки відклеюється. От, ось тут, там, де є резинова вставка. Отже, це наклеєчка і ось такий поп-іт. Ось такий брелок нам пропонує Kinder. А ми одразу наступний беремо S1R 34G1. О, гарний стукіт. Що нам тут буде? 30,41. Яка іграшка? Може, новинка якась. І ні, такі гачечки у нас вже обидва є. Ось цей гачок з зеленим грибочком. Він має липку оцю основу і ліпиться десь на гладку поверхню. Але багато він не витримає, тому більш ніж олівчик на нього покласти складно. Або якусь фотографію так на ниточку повісити за нього, я думаю, можна. Ось такий у нас гачечок. Новинок, на жаль, немає.
І три останні шанси на сьогодні. S1R, 5G1. Стукотить добре. Може, щось нове? 30,32, а може, знову гачок. Ні, це знову наша прищіпка з черепашкою. Дуже шкода. На палетку у нас одна новинка. І в палетці вже є повтори. S1R 35G1. Багато деталей стукотять. Вага у нас 30,68. І тут знову повторочка. Такий у нас привид кальмар. І це також прищіпка. Ось така. Якщо я не помиляюсь, їх всього три, і всі три ми вже з вами знайшли. Ось така у нас прищіпка. На жаль, повторі. І останній на сьогодні S1R 13G1. 30,3. І знов повторка. Ну, це я так не граю. Все, одна нова іграшка на всю палетку нам, на жаль, попалася. Ось такий улов за сьогодні. На жаль, це всі іграшки, що ми знайшли, і всі з них це вже повтори. Ми вже з вами їх бачили. На жаль, трапилися повтори і в палетці. Новиночка у нас одна, це жовта рибка Чіп-Чіп. І ми ще шукаємо 8 іграшок з 30. Отже, продовжимо їх шукати наступної розпаковки. Дякую, що додивилися до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з вашими друзями, тисніть лайк. А я вам дякую і до побачення до наступної розпаковки.